Вітаю, одинадцятий канал в ефірі. До вашої уваги новини. І далі у випуску про найголовніше. Одна людина загинула, пошкоджені зо два десятки житлових будинків, декілька установ та магазини. Це наслідки чергової атаки російських терористів по Нікополю. Вночі ворог знову гатив по трьох районах Дніпропетровщини. Всі подробиці вже знає наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він на прямому зв'язку. Владе, розказуй.
Вітаю, Олено. Вчора під обстріли окупантів потрапили одразу три райони – Криворізький, Синельниківський та Нікопольський. Пізно ввечері росіяни з градів вдарили по Нікополю, випустили близько двадцяти ракет. На жаль, внаслідок атаки загинув один чоловік тридцяти п'яти років. Руйнування дуже масштабні. Це й житлові будинки, й міська інфраструктура. Пропоную послухати пряму мову детальніше про це.
Ворожі снаряди понівечили тринадцять багатоповерхівок та чотири приватні житлові будинки. Сталося чотири пожежі у гаражах та торгівельних кіосках. Вогонь приборкували шістнадцять рятувальників та чотири одиниці пожежно-рятувальної техніки. Також пошкоджені дві лікарні, школа, футбольне поле, музей, адмінбудівлі, місцевий ринок та кілька магазинів. Зруйновані стелі на алеї пам'яті. Під обстріл потрапили також заправка і автівки.
Також вчора ворог обстріляв Марганецьку громаду, Великомихайлівську Синельниківського району та Зеленодольську Криворізького району. На щастя, там без постраждалих. Також окупанти вдарили дроном «Камікадзе» в одну з будівель Кривого Рогу, де виникла пожежа. До слова, криворізькі комунальники й досі ліквідовують наслідки ракетного удару російських терористів по гідротехнічних спорудах, який спричинив двометрову повінь. Працюють вони цілодобово. Прошу пряму мову.
На сьогодні ситуація повністю стабілізована. Рівень води в річці Інгулець в межах допустимих норм. Якість питної води по місту відповідає нормам. Триває прийом заявок від криворіжців, чиї домоволодіння постраждали від підтоплення. За остаточним результатом обстеження від підтоплення в тій чи іншій мірі постраждало сто сімдесят домогосподарств.
Додам, що вже близько дев'яноста мешканців Кривого Рогу звернулися до влади з проханням по компенсацію. Вони можуть отримати від міськради від двох з половиною до десяти тисяч гривень, в залежності від тяжкості наслідків підтоплення. Наразі в мене це все. Олено.
Дякую, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про ситуацію в області. Масована атака росіян по Запоріжжю. Зранку дев'ять ракет випустили по місту та околицях. Відомо, що поцілили у готель, що у центральному парку. На місці працюють рятувальники, розбирають завали. На жаль, за повідомленням очільника Запоріжжя, на даний час одна людина загинула, ще п'ятеро поранено. У деяких районах міста зникло світло. Потужні обстріли лунали і в Миколаєві та Харкові. Там влучання по житлових будинках та інфраструктурі.
Внаслідок ударів російських військ постраждала інфраструктура більш як сорока населених пунктів. Зберігається загроза авіаційних та ракетних ударів на всій території України.
І головна новина минулої ночі – двісті п'ятнадцять героїв вдома. Українські полонені, з них сто вісім захисників Азовсталі та дев'ять прикордонників повернулися з російського полону. Серед визволених воїни, що вже стали легендою, командир полку «Азов» Денис Прокопенко, морський піхотинець Сергій Волина та пташка Катерина Поліщук. Звільнено також і іноземних військових, яких ДНРівці засудили до страти. В ес бе у підтвердили, що обміняли наших захисників на Віктора Медведчука, лідера О Пе Зе Же та кума Путіна. Нагадаємо, що Медведчука затримали, коли він намагався незаконно перетнути кордон. Українські слідчі звинувачують його у держзраді.
Дома. Мы дома, блин, господи.
Це однозначна перемога для нашої держави, для усього нашого суспільства, а головне – для двохсот п'ятнадцяти родин, які зможуть побачити своїх близьких в безпеці.
На фронт терміново потрібні маскувальні сітки. Волонтери Дніпра прийняли чергове замовлення від наших захисників. Утім, плести їх нікому. Кажуть, є гроші, матеріал, а от робочих рук бракує. Тому всі, хто може, закликають допомогти. Як саме можна це зробити, дивіться в нашому сюжеті.
Від самого ранку на роботі волонтери Дніпра продовжують кувати перемогу в тилу.
У нас є замовлення десять на сіток, десять на дванадцять. І ви розумієте, що це треба на вчора, бо техніка їде і хлопцям потрібна наша допомога.
Великі шматки тканини Ольга з легкістю розриває на стрічки по три-чотири сантиметри. Все робить на око. Каже, цим займається вже не перший місяць. І як би важко не було, приходить щодня. На ногах стоїть по п'ять годин безперервно.
Лучше, чем ничего не делать. Лучше что-то делать.
У плетінні маскувальних сіток задіяні переважно жінки. Розповідають, що нічого складного немає, головне бажання, а техніці можна навчитися за лічені хвилини.
Головне, щоб кольори не повторювали, щоб не було зеленого пятна, чи коричневого великого, чи якесь коло хтось може сплести, то ми поправляємо і кажемо, що треба трошечки по-іншому. Головне, щоб було різні кольори і таке мільтішило, як в природі. Якщо люди стоять там, ну, хлопці стоять в посадці десь там серед лісу, то їм треба зеленцо. Якщо камиш, то це кольори такі бежеві, жовтенькі, коричневенькі. Треба, от ми вибираємо кольори, під, які нам підходять, і їх заготовляємо і плетемо.
Серед новеньких і ці дві пані, які приїхали до Дніпра з населених пунктів, де ворог гатить щодня.
У меня сын военнослужащий Збройных сил Украины. И мы приехали из Харькова, ну, в смысле, сын на фронте, а дочка и я в Днепре. Ну, я думаю, что это может быть кому-то спасти жизнь.
Хтось допомагає грошима, я можу допомагати так, як, так, як і всі е, волонтери, які зараз тут присутні. Ми можемо допомагати так.
На сьогодні волонтери мають замовлення від військових на шістдесят чотири маскувальні сітки. Їх розміри різняться від маленьких чотири на шість метрів до великих десять на дванадцять.
Ці хлопці кажуть, в нас є час. Ми кажемо, це дуже довго, у нас великі обсяги, у нас черга. Вони кажуть, ні, у нас час є, у нас чотири дні є, <laughs> каже, нам дали чотири дні. Вони думають, що це так <laughs> день. І, ну, прийшлось трошки поспішити. Сітки шість на чотири ми сплели за, ну, майже два дні. Два дні трошки. Ну, правда, ми плели до одинадцятої, один день до одинадцятої, другий до дванадцятої, але я ж кажу, як вони там під танками сплять, то що ми не можемо до дванадцятої ночі посидіти.
Щодня до волонтерського центру приходять до п'ятнадцяти людей. Працюють з десятої до п'ятнадцятої години.
З тими руками, які зараз є, то ми максимум можемо, ну, десь п'ять сіток за тиждень. Це дуже мало, ну, це безмежно мало. Повинно, повинно приходити більше. Якщо будуть приходити десь двадцять-тридцять людей, ну, тоді ми будемо робити п'ять сіток у день.
Тут і навчать, і підтримують, і навіть пригостять.
Нам потрібні руки. Все більше ви просто приходите, ми вас навчимо, у нас друж, дружня сімейна атмосфера, бо волонтери вже це сім'я. Все, чай, кава є, печиво є, все, тільки ви повинні прийти, повинні тільки бажання.
Волонтери чекають на підмогу всіх, хто має можливість і хоче наблизити нашу перемогу. Фаїна Мендалюк, Олексій Шевченко. Новини одинадцятого каналу.
На цьому випуск завершено. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та в telegram-каналі. Ну а я з вами прощаюся до наступного випуску. Побачимось менше ніж за годину.